Миколайович.
Шановні колеги, ми так трошки почнемо з історичних аспектів, а далі перейдемо вже на принципи седації. І є в мене в цій доповіді конфлікт інтересів, тому що коли я працював в БСП, то такий препарат, як дексмедетомідин, був наскільки захмарно дорогий, що в мене особливо в ургенції не було досвіду з ним використовувати. А коли прийшов завідувач в нейроінститут 5 років назад, то мені дали піввідра кванадексу. І з того часу і до сих пор я не бачу жодного, фактично немає анестезії, на яких не треба було б це ввести, або якихось процедурних седацій, ну, за виключенням супер-пупер коротеньких, щоб хоча б капелька декса не покращила седацію. А розпочнемо здалека. Вперше в слайди про дексмедетомідин я читав в 2008 році, тоді ще коли можна було тою мовою агресора писати. І, в принципі, на той момент уже 90% даних були досліджені, а зараз додалися, ну, 10, можливо, 20, на яких ми зупинимося, що все-таки нового за останні 20 років. Отже, перший такий take-home message, що перед тим, як вирішити, чи седувати пацієнта, дайте собі запитання, чи йому може бути боляче. А якщо це наш нейропацієнт, бо в темі там вроді би нейро, і в нього нема свідомості, то болі не існує, тобто є потужні ноцицептивні стимули. Так от треба вирішити питання з біллю або ноцицептивними стимулами, а потім вже переходити до седації, і це дуже важливо. Біль – це дуже індивідуальна річ. Наш такий представник України в медицині болі, начальник великого відділу в Інституті нейрохірургії у Великобританії Роман Крег, він начальник відділу розвитку або дослідження болі, каже, коли мене прооперували, я поняття не мав, наскільки це боляче. Ігор Порфирійович Шлапак був наш вчитель, завідувач кафедри, каже, коли мене прооперували, я поняття не міг, наскільки це може бути боляче. Його учень, ось зараз докторську буде захищати професор, забігаючи наперед, поки що доцент Строкань, каже, Ігор Борисович, я ж тут у вас от таку саму цю, ні, Ігор Борисович, от вас не було тоді, а мені було неймовірно і незрівнянно боляче. Тому спочатку біль, а потім вже питання седації. Ось дайте відповідь, кому тут треба знеболювати, а кому робити седацію. Давайте обговоримо після доповіді. І почнемо з історичних аспектів. Тобто спочатку була стара добра нейролептаналгезія, яка була наскільки стара, наскільки добра, наскільки дешевша, що просто її треба було заборонити, тому що, ну, тоді б не було б розвитку іншим технологіям. А зараз дроперідол всі анестезіологи в Штатах, і в Канаді, в Європі вимагають повернути, тому що в emergency це найбезпечніший препарат для оцеї седації. Якщо у вас хтось з пістолетом, так йому можна спочатку дроп ввести, а потім вже що то кетамін чи ще щось, так сказати. Ну, насправді і І багато інших препаратів може бути повернуто. Дексмедетомідин не новий препарат, але він має таку, як то кажуть, друге життя. Отже, після того був оксибутират. Я в своїй нейроопераційній зараз ввожу оксибутират, щоб екстубувати хворого після 10-годинного наркоза прямо на столі. І до НСЗУ ми їх залишали в палаті, не везли в реанімацію, а зараз тільки по НСЗУ вимушені вести, щоб провести їх по цим реанімаційним кодам. Але оксибутират викликав подовжений СОЛ, якщо занадто багато. Тіопентал – суперовий препарат. До сих пор людина, яка седує в нас на комп'ютерній томографії, вона бере тіопентал на МРТ особливо, а не пропофол. Але при подовженій інфузії в інтенсивній, як це було років 30-40, Володимир Ілліч, Дмитро Олександрович вас згадував, коли вперше тіопентал почали використовувати в реанімації для седації? До 75-го року чи вже після? До 75-го року, тобто ще вчителі наших вчителів його почали. Але найтоксичніший і не тільки нирки, печінку, а й імунітет садить. Тому один-два рази прекрасний препарат залишається. Я сам використовую тіопентал, як це не дивно, на індукцію в наркоз. Ось в 90-х роках було, оце ж тема по нейро, да, сформульовано, що аналгоседація є першою лінією зниження внутрішньочерепного тиску, а вже маніти, ніяких фуросемідів, але маніти вже друга лінія, потім щось третє, і знов поглиблена седація. Оці слайди з початку 2000-х. Сібазон теж за царя Гороха був використовувався, ми зараз його потрошку використовували, поки не з'явився мідазолам. З'явився мідазолам, звикли, сібазон відклали, мідазолам пропав, іноді й сібазон. Але когнітивні дисфункції в сібазона наскільки сильні виражені, що його майже скрізь в світі відводять. І не можна багато сібазона. Раз, другий можна, а багато ліпше мідазолам або щось, так сказати, нове, більш гуманніше. А високодозова аналгезія фентанілом і мідазоламом, ось покажу пару слайдів, були ми в 2000 році в Австрії, був на такій якійсь науковій роботі, нас запрошували по якимсь там тим самим. Фентаніл ішов кожну годину 7 мл при тяжкій черепно-мозковій травмі. І я приїхав Ігорю Порфірійовичу Шлапаку, показав, Ігор Порфірійович, 7 мл на годину, десь 150 мл на добу іде. Оце така нормальна седація. А мідазолам, вдумайтесь, хто знає, що таке велика ампула, що її там можна по капельки, а ціла ампула на годину. 3 мл, 15 мл. Це конячі, слонячі дози йшли.
І пацієнти потім прокидалися, просипалися і так далі. Але реабілітація значно довше тоді йде, тому від цього теж відходять, це вже в історичному аспекті. Синдром відміни, ну, більше 150 мл можливо, до 150 мл фентаніла на добу синдрому відміни не буде. Але все одно це не привід, щоб ці старі схеми залучати. Коли кажу, Ігор Порфирійович, я в літературі знайшов мінімальну італійську дозу, вони економлять, вони бідні, 40 мл цього фентаніла на добу. Давайте введемо, це 2000 рік. Тоді це вважалося як щось абсолютно нереальне, щоб інфузія постійна фентаніла там з мідазоламом, з сібазоном, да, тоді. Ігор Порфирійович, да, тільки 20. І так мало туди-сюди. А сібазона скільки? Там хоча б 10-12. Ні, давайте 6-8. Я це ввожу. Ходаки кажуть, там Ігор Петрович, якийсь молодий, совершенно зелений, щось в нього з головою, 20 кубов фентаніла хоче. А потім Малиш, який дисертацію потім в назву ввів аналгоседацію, вводив 140, сам вводив на політравму. І нічого, і нормально. Але ми це все пройшли і від цього по маятнику відходимо. Отже, інші препарати. І морфін був, і аміназин, Анатолій Іванович Тріщинський, аміназинову пробу було. Колись розказував, ввели 0,2 аміназин, давлення ляпнулось так, що реанімацію проводили, це сам Тріщинський розказував. Від цього відходимо. А алкоголіків буває аміназин для седації і сьогодні. Дімідрол. У мене за майже 5 років потратив я, щоб дімідрол вивести з мого відділення, щоб його просто з аналгіном так не... Аналгін, будь ласка, дімідрол, ну не треба, ну не зараз, ну не обов'язково. 5 років зайняло. Кетамін, а в кетаміна, можливо, є певне майбутнє. Оце слайди якого року, Володимиру Іллічу буде приємно, який гарний з'їзд був 2004 року в Донецьку, і ми докладували вплив кетаміна на черепно-мозкову травму. Це були чи не перші в Україні публікації, що можна кетамін, що церебральний перфузійний тиск не знижує, а підвищує, бо тиск підвищує трошки вище, ніж внутрічерепний тиск. Тому кетамін цілком можна в нейро з мідазоламом, з дексмедетомідином і сьогодні. Чемпіон був і в багатьох місцях залишається, а можливо залишався до декса, пропофол. Але ціна, напевно, що суттєво вища. Синдром інфузії пропофолу. Ось перше дослідження, таке вагоме на весь світ, яке заявило про синдром інфузії пропофола, бо його теж річкою лили, особливо на ковід, і іноді ллють цілою річкою. Висока ціна синдром інфузії, а седація недостатня. Чому? Бо у пропофола дуже низький анксіолітичний ефект, і в декса, і в мьода, мідазолама і дексмедетомідина вони значно вищі, ніж пропофола. Ми стараємося уникати центральних вен і щось в периферію, і навіть вазопресори даємо в периферію. Краще трошки вену спалити, ніж мати катетер-асоційовану інфекцію, на нашу думку. Але все-таки пропофол може Вени политі, задають питання родичі, а що це за таке біле лється, хто такий Майкл Джексон, а що це в мене така асоціація? І треба пояснювати, що да, у вас на апараті, а на самдихі то таки пригнічує дихання, можливо, пропофол і не такий безпечний, якщо да, і знижує дихальний об'єм, виявляється. Які перспективи в реанімації? Перше, треба цільовий рівень седації. Ну, так як казав мудрий Юрій Порфіріч, не все те, що в них 140-150 фентаніла лється, то добре, що занадто, то нездраво. Тому вийшло за останні 15 років декілька суперякісних досліджень, які кажуть, бачите, 2004 рік, що призупинка седації покращує виживання, ну, на ранок, а можливо і на передачу зміни в обід. І це недорого. І якщо пацієнт збуджений, може йому треба щось прооперувати, на комп'ютер звозити, тобто це повинно бути. Тому робимо такі проміжні висновки, що спочатку нефармакологічні методи, добре слово, да, не обов'язково, як Капоне казав, добре слово і пістолет, да, але добре слово, аналгезія, можливо, оцінюємо легку седацію і потім вводимо в важку седацію. Що мені не дуже то зрозуміло, що нам ось військові, якщо військових привозять, то вони не оцінюють по глазу тільки тому, що пацієнт на седації. Оказується, можна по глазу оцінити. Воно згинання ніколи в житті не міняє на розгинання. Із 5 балів, навіть при глибокій седації пацієнт 4-бальним ніколи не стане. Тому треба... І потім призупинка седації. А тепер пару ключових досліджень. Ось це суперключове, в якому ті, хто нижче седований, краще вижили, чим ті, що лежали дровами. Що, може взагалі не седувати? Ні. Зворотні дослідження. Ті, що помірно седовані, вижили краще, ніж ті, що взагалі не седовані. Тобто, якщо пацієнта не седувати і він там буде мучитися, можливо, він виснажить свою катехоламінову систему ще щось, то седувати треба. Але як? Тому треба і перевіряти біль, і поступово знижувати цей рівень седації. І гайдлайни кажуть, що треба індивідуально, з урахуванням титрувати седацію, по чуть-чуть, а може достатньо. Ну і у всіх пацієнтах треба програмувати пацієнта на добре, але згадувати, що може і так бути, і так, але ми до цього готові. Це такий сендвіч-шит в розмові з пацієнтом, в тому числі по седації, бо седація – це потужний лікарський засіб. Ну і останнім, що пунктом розкажу про декілька досліджень, які порівняли пропофол з дексмедетомідин. І перша ключова, оце найчастіше я ввожу і в презентації, і для себе. Виявляється, що з дексмедетомідином низькі тиски і брадикардія – це не так небезпечно, в тому числі на нирки. Нирки на дексі недостатність значно менша, це круте дослідження підтверджує.
І в три гайдлайни, які я зараз буду показувати, декс зараз ставлять перед пропофолом. Ось по профілактиці делірія 58 згадок дексмедетомідина і 14 згадок пропофола. Тобто висновки дослідження, що дексмедетомідин може бути іти перед тим, як пропофола, і він показав гарну високу доказову базу. А що для мене було нового, що він, виявляється, має ще якісь певні протизапальні ефекти. Гайдлайни кажуть, що дексмедетомідин скорочує тривалість штучної вентиляції, бо не треба глибоко седувати, бо він може бути майже в свідомості, і є анксіолізис. А в пропофола, нагадую, анксіолізиса немає, вони психомоторне збудження, всім медсестрам це не подобається, давайте заседуємо, і ШВЛ продовжуємо довше. І ще одне дексмедетомідинове дослідження показує, що зменшує делірій, і на відміну від сібазона і тим більше пропофола, сон від декса більш фізіологічний, і це доведено, це йому ставлять як в плюс. Що каже фокусний апдейт, що рекомендовано декс ставити, починати над пропом, а якщо не вистачає, то давайте трошки пропа вже доседумимо до цих шкал, як це треба. Що каже цілеспрямоване введення дексу пропонують радше, ніж починати з пропа, бо там треба глибоко, буде психомоторне збудження. Навіть я чого згадував дроперідол, тому що дроперідол психомоторне збудження менше. Ота глибока мінералізація, зараз ніхто до неї не йде, але по чуть-чуть засідірувати протитошнотний, і у декса гарний протитошнотний. Хтось хоче атропін ввести? Ні, на наркоз берете декс, буде так само сухий рот і без атропіна. Ми давно забули, як ввести атропін. Ось делірій в реанімації, апдейт 25-го року, і рекомендується декілька моментів. Один момент ми підкреслимо, що ми свідчимо в реанімаціях чи в інтенсивах дексмедетомідин перед пропофолом. Тобто чуть-чуть маятник виходять від сторону пропофола. Він залишається десь королем седації, але десь корона трошки передається вже там співправління. Отже, робимо висновки, що седація в інтенсивній терапії все ще можуть бути використані засоби, якщо десь там потрошки, і кожен з них не проявить своїх побічних ефектів. Але якщо надовго, то стратегічно вирішить, щоб пацієнту не було у свідомості, або коли дексту вони можуть бути майже в свідомості боляче, або коли це проб, або щось інше, то ноцицептивних стимуляцій, щоб не було, щоб не тарабанило серце, не було тахікардії. Але якщо вже седуєте, то щоб тримати цілеспрямований рівень мінімальним, і це можна бути в довгострочній перспективі, то дексмедетомідин виходить, ну, дійсно. І ми в своїй практиці, ну, реально, в один шприц даємо дексіфен і в наркозі, і в седації, якщо комусь больно, особливо військовим. Декс і кет, кетамін з дексмедетомідином. От зараз до нас приводять, знають просто, що в нас дуже такий низький порог переведення в нашу реанімацію з відділень, де військовим нерви шиють, і в них колосальні страшнючі болі. Ми до себе забираємо в реанімацію декс з кетом в одному шприці на інфузоматі ставимо, вони нам вранці показують, що нормально. І з пропом декс, і з мьодом теж ми декс. Хоча єдине, що я вам точно не рекомендую офіційно, бо книжка, не книжка, якесь американське, такий тоненьким мелким шрифтом, що дексмедетомідин не дуже совмістим з мідазоламом. Але ми робили і теж нормально. Тому це в нас на практиці, тому мій конфлікт інтерес умовний, що я не кажу, що треба якийсь саме, навіть цій фірмі, що мені піввідра дексмедетомідин надали, це вони вам розкажуть. Але я використовую дексмедетомідин як в наркозах, так і в реанімації. Абсолютно більшості пацієнтів вважаю, що я цим роблю краще. Якщо ви будете пацієнтам робити краще, то теж вони будуть менш з болю і, можливо, вам теж підтримки і звише в всіх ваших добрих справах. Дякую за увагу.
Дякую, Максим Миколайович. Питання є у вас? Да, Ігор.
Додати два слова, що на сьогодні вже є тенденція не переривати седацію, а зменшувати її рівень. І саме дексмедетомідин надає таку можливість не переривати седацію, а зменшувати її рівень для оцінки свідомості.
Абсолютно погоджуюсь. Нагадаю на ваше запитання, коли не ми, не я, бо я там на ВНІРу працював там на десятки УБСП, а професор Малиш десь в 2003 році дійшов за буквально півтора року до 140 мл фентаніла і ще трошки сібазона було, не було таких новітніх препаратів, то пацієнти з політравмою були практично в свідомості, все усвідомлювали і виконували всі інструкції. Тому я з вами теж погоджуюсь, що можна знизити цей рівень для начала розмови там, де це треба.
Максим Миколайович, ускладнення пролонгованої дії пропофолу там тиждень чи щось, бачили ви?
Дякую.
Я маю на увазі рабдоміоліз та тощо.
Ми особисто не бачили в реанімації, тому що я не дозволяю лити проб в тих дозах, де можна отримати синдром. Але в нас нейро буває 10-12 годин, і буває 12 годин, якщо без севофлюрана. Я стараюсь севофлюраном іти на нейро. А є там, де довгі без севофлюрана 50 мл на 12 годин, це виходить 700 мл пропофола. І потім печонки щось лізуть. Рабдоміоліза, правда, не бачили. А щось таке, що нам не зрозуміло, цілком може бути вкладено і в якісь початкові стадії синдрому.
Дякую, дякую. Ну, давайте все те.
Ще запитання.
Да? Прошу.
Чим менше, тим краще, але ми завжди економимо, тому просто беремо завжди цілу ампулу, ампулу дексо, ампулу кета і просто регулюємо швидкість інфузії. А якщо воно не докапує, то ми залишаємо, можливо, це треба буде прокапати через півдоби, тому що там біль може вертатися, особливо у бійців.
Все?
Дякую.
Сідайте.